Друзі, привіт! Ви на каналі Jack of All Trades U A, і сьогодні буде огляд на ось таку кемпінгову лампу з Аврори. Спочатку хотів сказати, що експрес-огляд, але, по-перше, знаючи себе, по-друге, прочитавши, скільки цікавої інформації є на коробці від цієї лампи, не буду вам обіцяти експрес-огляду, а зроблю нормальний повноцінний огляд. Кемпінгові лампи в Аврорі з'являються час від часу. В двадцять четвертому році, пам'ятаю, точно щось було, але не настільки красиве і привабливе. Тому на початку травня, чи то наприкінці квітня поточного року, вже не згадаю конкретний момент, але зайшовши в Аврору і побачивши ось таке диво, таку красоту, вирішив, що однозначно треба брати. Правда, початкова ціна трошки так мене зупинила, але через тиждень була акція, тож я трошечки розщедрився і трошечки собі ламп прикупив. Рівно три штучки, всього-навсього. Тому що лампи і освітлення зайвими не бувають, особливо в наші часи з потенційними блекаутами. Тож, друзі, давайте розбиратися, що до чого. І так, кемпінгова лампа, Camping Lamp, модель К двадцять. Що б це не означало. До речі, намагався знайти е, на AliExpress. Ні, там є щось схоже, але прям К двадцять такого не знайшов. І так, е, стосовно ось цих іконок на пакуванні, я на них акцентуватись не буду, фактично, по факту вони нічого не означають. Так, давайте дивитися. Отже, з верхнього боку коробки у нас знову ж таки намальована лампа, з нижнього боку у нас немає нічого. З одного з боків у нас показано, що є е, ці лампи в трьох кольорах. Чорний, як у мене, е, як на мене, він е, такий най, найцікавіший, най, найкращий. Зелений, ну, можливо, для військових е, також підійде, но особисто мені для побутового використання зелений якось не дуже сподобався. І червоний. Ну, червоного я не знайшов е, по факту, плюс червоний я також би не обирав. Чорний колір, класика, дуже добре. Так, далі, знову ж таки, на іншій грані у нас є ось така картинка про те, що можна в наметі повісити цю лампу, покрутити ручку увімкнено і якби все запрацює. Ну, перед цим, да, ще встановити батарею. Але, наскільки я пам'ятаю, акумуляторна батарея, вона вже, вже була встановлена, якби вручну нічого робити не треба було. Ну, ладно, про батарею ще поговоримо. Так, з цього боку у нас є дюрка в коробці. Не знаю, на що це зроблено, для вентиляції, чи щоб таргани залазили, чи, можливо, щоб можна було якось побачити, якого воно там кольору. Як на мене, дивно і негарно, тому що коли отой паперовий клапан виламується, то ця дюрка, вона якби залишається. Ну, ладно. На щось воно було потрібно. Так, тепер давайте розбиратися з деякими, можливо, технічними нюансами чи параметрами. І так, значить, якщо перекладати всі оці англомовні речення, терміни і поняття, то в цілому ми отримаємо наступне, що не рекомендують використовувати цю е, лампу під прямими сонячними променями, в якихось таких жарких, гарячих е, умовах. І десь тут на коробці, ага, це ось тут, де у нас українськомовний текст поданий, зазначено, що від плюс п'яти до плюс двадцяти п'яти градусів Цельсія – це робочий діапазон температур, в яких цю лампу варто використовувати. При вологості повітря від п'ятдесяти до сімдесяти градусів. І знову ж таки, тут у нас зазначено, що ця лампа не має захисту від вологи, тому під прямим дощем чи десь в таких дуже вологих приміщеннях, тут для прикладу ванна кімната е, наводиться, цю лампу використовувати не можна або не варто. Стосовно наших українських літніх температур, плюс тридцять п'ять, плюс сорок, ну, не знаю. Як варіант, буде видно. Тому е, лампа кемпінгова для використання в наметі або десь е, на дачі, в якомусь приміщенні, чи знову ж таки в рамках квартири. Проблем не буде, но прям для використання під відкритим небом тут якби треба з розумом до цього підходити, тому що інколи це може бути не той варіант, який вам потрібен. Звісно, якщо погода суха і просто десь ви там вийшли в ліс з цією лампою вночі, я думаю, нічого з нею не станеться, але якщо дощ чи велика вологість, то якби треба подумати, а чи варто воно того, чи ні. Так, рухаємося далі. Е, метод очищення. Ну, тут, в принципі, як завжди, це на майже всій електроніці, або, можливо, і без слова майже, на всій електроніці це написано, очищувати м'яким е, матеріалом, м'якою тканиною, без використання якихось агресивних засобів типу е, бензину або алкоголю. Так, і, до речі, ще один момент стосовно першої частини м, тексту, е, що лампа в цьому продукті, тобто безпосередньо світлодіодний елемент, він не підлягає заміні, тому, типу, якщо він починає працювати неправильно, то треба якби припинити використання продукту. І другий момент, що не треба направляти цю лампу, її е, світло прямо в очі. Ну, про це трошечки пізніше ще поговоримо. Так. Стосовно е, органів управління, він там один, це крутілочка, якою ми і вмикаємо, і вимикаємо лампу, і е, підвищуємо чи знижуємо рівень яскравості. І е, в нижній частині є кришка, яку можна відвинтити, відкрутити, і отримаємо доступ до акумулятора е, типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так, і тут заявлено, що його ємність вісімсот міліампер годин і напруга три цілих сім десятих вольта.
Так. Ну, знову ж таки, про встановлення акумулятору, ну, по факту він був встановлений з магазину. Далі, але він, відповідно, з'ємний і можна поставити туди щось більш ємкісне, аби тільки за розміром підійшло. Так, ну, про те, що тримати подалі цей продукт від дітей, тварин, е, не проковтувати, ну, знову ж таки, це про елемент живлення, перш за все, іде мова. Далі, ось це речення мене трошки позабавило, ну, китайці, вони такі китайці. Замість lamp написали lamb, ягнятко. Отже, коли це ягнятко, тобто лампа, довгий час не використовується, то батарея повинна бути вийнята і повинна м, зберігатися за межами warehouse, тобто складу. Коротше, смисл ви зрозуміли, я сподіваюсь. Так, ну і про те, що не кидати акумуляторну батарею у воду або вогонь, це зрозуміло. Так, тут розміри лампи, так, що таке коб, я не знаю, це, можливо, якийсь тип світлодіоду, так, і матеріал, з якого вона виготовлена. Піду з кінця. Отже, тут у нас є метал, є про... поліпропілен, да, вибачте, трошки мене аж так заклинило. Далі А Б С пластик, полістирен і якийсь хіпс, що б це не означало. Так, хто спеціаліст, можете написати в коментарях. Так, зроблено в Китаї, ну, знову ж таки, на замовлення мережі Аврора або торгової марки Сафі. Зараз сфокусую камеру. Так, де воно це було? А ось воно, виготовлення, виготовлено на замовлення Т М Сафі. Так, ну і тут знову ж таки бачимо А Б С пластик, поліпропілен, полістирол, залізо. Так, Ел І Ді-лампа, живлення, акумуляторна батарея, регулятор яскравості. Ну що, друзі, давайте тепер переходити безпосередньо до лампи. Да, якщо говорити про те, як вона всередині коробки запакована, то в пупирчастій плівці. І так, ось у нас така лампа, е, красива, гарно зібрана, з ось таким е, гачечком, який можна кудись, не знаю, на гілку чи на якийсь інший гачечок чи крючечок повісити. Так, тут у нас, в принципі, мені здається, що це метал, а хоча ні, можливо, якраз ось це пластик. Ні, насправді, друзі, це все пластик, метал у нас тільки оцей гачок. Оце буде метал. Так, ю ес бі Type-C, що дуже мене порадувало, бо м, до цього, в принципі, вся китайська техніка в Аврорі, ну або, не знаю, там дев'яносто п'ять відсотків вони були з мікро ю ес бі. В цьому році і ось такі лампи, і портативні вентилятори, вони вже всі перейшли на ю ес бі Type-C. Це чудово. Так, є у нас там ось така дірочка, в якій ховається світлодіод, який нам буде сигналізувати про те, лампа заряджається, чи вона е, заряджена, акумулятор. І внизу, я казав, є ось, ось таке Д Н Ц з крутілочкою, яке відкручується.
Оборотів доволі багато треба зробити, тому штука надійна. Ну і всередині у нас акумулятор типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Е, вони різного кольору, якщо брати якби кожну лампу окремо, то можуть бути е, відмінні за кольорами. Ну, я думаю, це ні на що не впливає. Ну і тут на чотирьох е, гвинтах якби кріпиться весь вміст там лампи. Ще там якась електроніка, мабуть, вже ж є. Так, давайте це закривати. До речі, інколи з першого разу не вдається так гарно цю кришку накинути, і воно все йде в крив і в кось. Тому тут закрутити назад трошки складніше, ніж відкрутити. Так. Зробили, гарненько зафіксували, все, в принципі, плотно фіксується, ніде нічого не, не люфтить, оце тільки цей гачок, зайвий шум робить. Так, стосовно органу керування, він у нас один єдиний, ось така крутілочка, яка доволі явно клацає, тож, якби, ну, це добре, мені подобається такий максимально аналоговий е, процес або відгук у нас іде. Так. І яскравість. Тепер, що стосовно яскравості і ненаправлення лампи в очі. Дивіться, е, невеличка кімната, точніше для невеличкої кімнати, десь метрів на двадцять квадратних, на мінімальному режимі, тобто ось, крутілкою клацнули і все, лампа загорілася, засвітилася, це вже мінімальний режим. Тобто для маленької кімнати повністю вистачає навіть такого мінімального режиму для того, щоб знаходити речі, там, вдягатися, перевдягатися, не знаю, щось брати з полиць і так далі. Тому е, максимальний режим, його навіть, в принципі, не вийде е, викрутити, бо дійсно буде боляче, оскільки ви ж бачите, що лампа так зроблена, що, ну, нічим не перекривається безпосередньо світлодіодний елемент, тому для очей це дуже-дуже яскраво. Це або вішати її якось за собою, або десь під стелею, щоб вона дійсно напряму в очі не потрапляла. Тоді можна і на максимум викручувати, і тоді, я не знаю, мабуть, і читати під нею вийде. Дійсно освітлення яскраве і класне. І воно не зовсім холодне за кольоровою температурою, і не зовсім тепле. Хоча, якщо дивитись безпосередньо на колір ось цих світлодіодних полосок, то можна подумати, що тут таке тепле світло, не знаю, там дві тисячі сімсот кельвінів буде, але ні, воно не настільки тепле, не сильно воно і холодне, коротше, воно, воно приємне. Мені сподобалось, я взагалі люблю саме тепле освітлення, теплий е- колір, холодний мені не подобається, бо не дуже подобається, тому тут мені виробники прям вгодили.
Так, друзі, ну, стосовно безпосередньо роботи, скільки воно працює від акумулятора. Дивіться, принісши це з магазину, я поставив одразу на зарядку, і е, дві години лампа заряджалася, поки світлодіод мені не просигналізував, що процес завершений. І потім я використовував цю лампу в мінімальному режимі свічення за такими короткотривалими виключеннями, ну там, не знаю, можливо, пару разів хвилин на десять вмикав максимальний а, режим яскравості. Коротше, от в такому мінімальному режимі десь двадцять чотири години воно у мене пропрацювало. Чому я говорю десь двадцять чотири години? Я не засікав там з секундоміром, з годинником, я приблизно знаю, що воно у мене відпрацювало е, тиждень, десь по чотири години в середньому, але останній день е, це вже акумулятор е, був такий виснажений, і тому лампа вона вже так, ну, ледве-ледве в якийсь момент почала світитися, і акумулятор я спочатку висадив до трьох цілих двох десятих е, вольти, потім день у мене лампа відпочила, і я вирішив, що ні, треба ще восьмий день тестування на вже виснаженому акумуляторі проводити, і ще воно у мене там попрацювало. І в результаті акумулятор розрядився до двох цілих дев'яти десятих вольта, причому, знову ж таки, світлодіодний елемент ще працював, ну просто це вже така зовсім-зовсім дохла яскравість, тому, якщо говорити за адекватні такі е, режими роботи, то добу в мінімальному режимі, але при цьому даючи достатній рівень яскравості, воно пропрацює. Потім я поставив цю лампу на зарядку, значить, заряджалась вона напругою п'ять цілих два десятих вольти, це все через ю ес бі тестер замірялось, і процес тривав довго, чотири години. Ну, в принципі, ці акумулятори, вони довго заряджаються. І е, те, що показав ю ес бі-тестер, то акумулятор взяв дев'ятсот вісімдесят три міліампер години. Це при е, п'яти вольтах. Тобто, якщо переводити на оті заявлені три цілих сім десятих а, вольта, то тут виходить навіть не вісімсот міліампер годин, тут і вся тисяча буде. Тому, як на мене, акумулятор м, якісний. Ну, або акумулятор якісний, або е, оця лампа, точніше світлодіодні елементи, вони дійсно максимально такі економні, і, але при цьому яскраві, тому тут зауважень немає. Так, ну що вам ще розказати? Як варіант, можемо заглянути в коробку, подивитись, як це виглядає з середини. Там є ще ось така м'якенька проставка наверху лампи, пупирка, про яку я казав, і коротенький ю ес бі Type-C кабель. Я ним навіть не користався, ну, мені якби воно не потрібно було. Так, давайте Щоб ніхто не подумав, що я там якось вас обманюю, щось мухлюю. Ось дивіться, можна сказати, не розпакована коробка. Ну, в магазині то я їх всі розпаковував, перевіряв, дивився, що воно до чого. Дивіться, ось так стоїть ця проставочка. Ось так у нас лампа запакована. Ну і там дріт. Як я говорив, акумулятори вони вже в лампу вставлені. Так, ну для чого я це брав? В кемпінгах я не живу, е, диким туризмом не займаюся. Але мені просто сподобалась ідея цієї лампи. В кінці кінців влітку повісити на балконі і сидіти щось читати, чому б і ні. А коли настане знову осінь і зима, то можна створювати собі якийсь ем, цікавий антураж а, в хаті. Тому, друзі, навіть за повною ціною, яка складала двісті двадцять дев'ять гривень, це, як на мене, доволі гарне придбання. А якщо говорити про акційну ціну, до речі, акція у них два тижні тривала, і ціна була спочатку сто шістдесят дев'ять гривень, а потім сто п'ятдесят дев'ять. Тому, в принципі, я не витримав і при ста п'ятдесяти дев'яти гривнях побіг і ще ось третій екземпляр собі прикупив. То взагалі, якби питань немає, ну, лампа повністю виправдовує вкладені в неї гроші. Звісно, наскільки вона буде довговічною в роботі, це покаже час. Тому, якщо ви раптом дивитесь це відео далеко в майбутньому, через, не знаю, півроку, рік, півтора роки з моменту його виходу, можете написати мені коментар і, скоріш за все, я вам відповім, то як ця лампа себе почуває з часом. Знову ж таки, можна акумулятор поміняти на якусь більш е, ємну, е, ємну банку, да, не на вісімсот міліампер годин, а поставити туди на тисячу двісті чи щось типу того. Головне тільки, аби за розміром е, підходило. Ну, а за розміром може не підійти м, батарея, яка має плату захисту. Вони, як правило, більші. Так, ну і фінальний штрих, друзі. Я дочекаюсь, поки сьогодні стемніє, задьорну штори і подивимось, як ця лампа буде в повній темряві світити. Ну, а, в принципі, на цьому то я з вами готовий попрощатися, подякувати вам за перегляд. Не забудьте про вподобайку, підписку на канал, тому що попереду ще дуже багато різнопланових і цікавих відео. Тож, друзі, будьмо на зв'язку. Дякую за увагу. Ну і тепер наостанок обіцяний тест в темряві. Вимикаю свої додаткові джерела світла, залишаю лише лампу. І так, ось бачимо, одна ввімкнена на мінімалочках. Робимо максималочку. Ну, як на мене, доволі непогано. Якщо підключити сюди ще інші лампи, І ось так зробити втрьох. Ну, красота. Можна розставити по різних кутках кімнати чи якось підвісити їх, і буде доволі файно. Дійсно, можна читати, писати, проблем з цим не буде. Якщо повимикати додаткові лампи, залишити лише одну. Друзі, насправді і при одній лампі можна і читати, і писати, якщо вона увімкнена на максимальну яскравість, або просто створювати собі приємну вечірню атмосферу, якщо ця лампа на мінімалочках. Клас, я прям кайфую. Звісно, камера не передає всієї естетики, всіх нюансів, але дуже гарно виглядає. До речі, іще не проговорив такий момент, коли лампа заряджається, то світлодіод біля U S B Type-C порту, він світиться червоним кольором, коли лампа заряджена, ну а точніше її акумулятор, то ми отримуємо зелений колір. Ось так. Це відео не реклама, хоча я б залюбки зробив його рекламним, тому Аврора, егегей. Дивіться, безкоштовно, фактично на вашу репутацію працюю. Зверніть увагу. Але наразі це відео не рекламне, а просто чесно поділився з вами своїми враженнями. Тож, друзі, ще раз дякую за перегляд. З вас вподобайка, підписка і до скорої зустрічі в наступних випусках.